Історію людства зазвичай пишуть мечем і короною. Ми пам'ятаємо імена полководців та монархів, але справжня сила не завжди сиділа на троні. Часто вона ховалася за прилавками купців, у конторах банкірів і за стінами торгових гільдій. Саме ті, хто керував грошима, змінювали світ глибше, ніж усі війни разом узяті. Ще в античності з'явилися перші торгові цивілізації, що торували шлях сучасній економіці. Фінікіяни створили мережу морських колоній від Тіра до Карфагена. Афіни завдяки сріблу й флоту стали економічним серцем Еллади, а Карфаген, спираючись на комерцію, змагався з Римом. І хоч меч Риму знищив ці держави, їхня спадщина, уміння накопичувати й керувати капіталом, пережила імперії. У середньовіччі меч поступився місцем монеті. У Флоренції Медічі створили фінансову систему, що впливала навіть на папський престол. Ломбардські банкіри кредитували монархів, а Генуя та Венеція будували імперії без армій, лише за допомогою грошей і торгових шляхів. Європа жила не за законами лицарства, а за законами прибутку. Загадковою сторінкою історії став орден тамплієрів. Воїни-ченці створили систему переказів між королівствами, середньовічний аналог банківських чеків. Після знищення ордену у 13 столітті його скарби зникли. Але в Італії, Швейцарії та Франції з'явилися розвинуті банківські доми, що нагадували структури тамплієрів. Капітал, як завжди, не зник, він просто змінив адресу. Занепад Венеції, Генуї та Ганзи не означав кінець торгової епохи. У 16 столітті капітал осів у Нідерландах, країні без короля, але з банком, біржею і флотом, який панував на морях. В Амстердамі з'явився перший фондовий ринок, а Ост-Індська компанія стала першою транснаціональною корпорацією. Сюди тікали сефарди, марани та ашкенази, ті, хто володів знанням грошей і шукав безпечного притулку. Голландія перетворилася на місце, де фінанси вперше стали сильнішими за політику. Так, століття за століттям капітал рухався далі – до Лондона, Парижа, Нью-Йорка. Змінювалися імперії, але не правила гри. Гроші шукали спокою, торгівля – свободи, а банкіри – тиші, в якій можна керувати світом. І сьогодні, коли війни ведуться не на полях, а на фінансових ринках, ми лише продовжуємо давню історію. Історію тих, хто править не мечем, а гаманцем.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.